Вітаю, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я хотів приготувати з того тіста, такого, який попередній раз я робив пельмені, то сьогодні я би хотів спробувати зробити з нього вареники. Вареники я буду робити з картоплею і з сиром. Так що побачимо, що з цього в нас вийде. Кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал та залишаємо коментарі. Ну що, ми почали приготовляти наші інгредієнти. Для початку нам потрібно борошно. Хороше борошно нам потрібно. Але в мене <laughs> залишилося борошна з минулих разів небагато. Три упаковки. <clears throat> Будемо брати посудинку. І нам треба до того олія. Кип'ячена вода, кип'яточок. І ще нам потрібні <clears throat> свіжі яйця. Беремо два яйця. Все собі підготовляємо. У минулому відео я робив ось такий тортик, бачите, його вже стільки залишилось. Дуже був смачний. До речі, відео буде на каналі з тортиком, як я його робив. От. І для цього ще нам потрібна сіль. Ось. І нам потрібна така ось мірка. Тільки де наша мірка? Мірка. Немає нашої мірки. Десь була і вже десь пропала. Ось тут наша мірочка. До речі, я перший раз як робив то заварне тісто на борошно. Ой, не на борошно, а на пельмені. То, до речі, дуже файно все вийшло. Тісто було просто неймовірне. Вийшло. А саме головне в тісті, щоб воно ліпилось добре, бо як воно не буде ліпитись, то воно буде розварене.
Нам потрібно 800 грам борошна, 4 столові ложки олії, 2 яйця і 375 мл кип'ятку. І 1 чайна ложка солі для того тіста. Я буду показувати ближче, щоб було тут видніше, як це все проходить. А, у мене вже тут готується картопелька, буде начинка така з картоплі. У мене будуть вареники з картоплею. Начиночка з картоплею, і додамо туди цибульки. І потім ще буду додавати, робити вареники з сиром. І так само вам покажу, яку я буду робити начинку. Ну, а кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал, якщо ви ще не підписались. Будемо підготовляти наше борошно. Ну, я взагалі беру дуже хороше борошно, щоб там не було якихось там цих. Так, у нас тут скільки є? Тут у нас є така цікава мірка. Грам. 800 грам. Ще трішки нам потрібно. До речі, не потрібно мені так буде багато борошна. Я думав, що мені забракне цього борошна. Але мені не забракне. Так як у нас сьогодні свято, магазини всі закриті і немає ніде купити. Так що отак от. Є 800, є 800. Ми відміряли своє борошно. Насипаємо сюди борошно. <clears throat> Ось, бачите, у мене така мірка, така цікава. І додаємо сюди ось таку чайну ложечку солі. Ну, щоб тісто було таке, трішки смак був. Для початку нам потрібно не заливати водою. Ми додаємо сіль, олію і яйця. Аж потім, коли ми вже вимішаємо з яйцями, нам потрібно залити його кип'ятком. Тому що якщо ми будемо робити все разом, наприклад, дамо яйця і залиємо кип'ятком, то наші яйця вже зготуються там. То для початку потрібно вимішати з яйцями і олією. От такі от 4 столові ложки олії додаємо, щоб воно було в нас файне тісто. Ой. І, звісно, додаємо наші яєчка. А ви не забувайте залишати коментарі, як ви робите своє тісто. Так, нам це борошно не потрібно. Олія вже нам не потрібна. Я дуже не люблю, коли є такий от балаган, тому що потім недоречно. Ось. Бачите, ми додали сюди все. Я люблю, коли все чисто, коли немає. І зараз ми будемо наше борошно вимішувати з яйцями. Ось. Щоб вони в нас добре вимісились із борошном. А вже тоді, коли вимісимо в яйцях, то будемо заливати гарячою водою, кип'ятком. І тоді тому і це тісто називається заварне, тому що воно вже заливається кип'ятком і вже наполовину готується. Так що ось так от. І цей. У нас картопля вже тут кипить. Так. Будемо заливати наше борошно кип'ятком. І будемо його зараз вимішувати. І побачимо, що в нас вийде.
Машинка вже постиралась. Я вже своє тісто <laughs> вимісую тут. Бачите, яке воно в мене вийшло? У мене ось так. Треба його добре вимісити, аби не було таких ґрунтиків в ньому. І хочу показати ось таке ось моє тісто. Бачите? З нього будемо робити варенички. І потрібно після того, як ви його замісили, вже воно має відпочити 20 хвилин. Бачите? Ось так от. 20 хвилин буде відпочивати. А тут готується вже картопелька на начинку. Ну що, друзі, 20 хвилин пройшло вже. Наше тісто відпочило трішки. І будемо зараз з вами розкатувати тісто і робити варенички. Зараз воно. І вже, до речі, я приготував таку начиночку. Бачите, таку картопляну начиночку на варенички. Будемо починати робити. Спершу спробуємо порозділювати цей тісто. І візьмемо качалку. Ой. Візьмемо качалочку. Завжди. Ну, краще його порозділювати, я його розділю на такі ось два куски, щоб було краще. І зараз будемо розкатувати наше тісто.
Візьмемо собі нашу досочку. Присипемо її борошно, щоб наші варенички не приклеювались. Хотів вам показати ближче, щоб ви бачили, як буде гарно розкатуватись тісто. Нам ще, до речі, потрібний стакан. Стакан. Бачите, як тісто гарно розкатується. Дуже гарно розкатується. Бачите? Не буду знімати повністю, бо буде дуже довге відео, але вже вам покажу вам, як гарно розкатується тісто. Бачите, воно дуже гарне. Ось такий ось у нас виходить процес наших вареничків. Тут же мені прийшли на допомогу. Ось такі у нас мої варенички. Вони є великого розміру, малесенькі. Ось такі, бачите? Дуже гарне тісто, дуже добре ліпиться. Так що, кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємось на канал.